Політики, що уявили себе богами з гори Олімп, месіями, що світ рятують, відкрийте очі, згадайте, що є душа, чи, може, душі ви свої віддали Люциферу за фуагру, яку ви полюбили за роки своєї влади. Нарешті зрозумійте, люди то не шахи, щоб жертвувати ними заради перемоги короля, не сіра маса, з якої можна зняти руно, а їх на м'ясо, щоб в роті відчути трупний присмак влади. Людське життя то є великий дар, величний прекрасний всесвіт, який готові зруйнувати ви заради влади грошей, які рахуєте руками в людській крові. Чи думали ви про матір, в якої син загинув в травні? В чому винен батько молодий, який за місяць до народження дитини загинув? Чи воїн із сивиною на скронях, який ще вчора був як батько своїм молодшим побратимам, картоплю їм нажарив і їв з однієї сковороди? Сьогодні він один сидить, схиливши скроні, а в них ще більше сивини. В чому винні всі ці люди? Що ви, політики боги, месії, що руйнують світ, рішили, що той народ не має права на життя, і мова їхня не така, і не так вони молились. Ганьба таким політикам богам, горіти їм у пеклі. Нема ціннішого у світі за життя, воно дано любити, не вбивати.